Доброго дня, мої любі дітки! Запрошую вас на заняття. Наступила пора року зима, коли випало багато снігу. Дітки вийшли на вулицю погуляти, щоб зліпити сніговика. Дітки так загралися, що зліпили багато сніговиків і кожному сніговичку одягли шапочку. Дітки, будемо з вами називати, якого кольору у сніговичка шапочка. Ну, сніговичку одягли шапочку якого кольору? Так, вірно, червоного. А цьому сніговичку одягли шапочку якого кольору? Так, вірно, синього. Цей сніговичок в шапочці якого кольору, дітки? Так, вірно, зеленого. А ось цей сніговичок одягнув шапочку помаранчевого кольору. Ну а цей сніговичок в шапочці якого кольору? Так, вірно, жовтого. Молодці, дітки. Коли дітки одягли шапочки на сніговичків, вони зрозуміли, що зліпили сніговичків різної величини. Давайте, дітки, їх уважно розглянемо та спробуємо назвати, який сніговичок великий, а який маленький. В синій шапочці сніговичок який? Так, великий, а в жовтій, а в жовтій маленький. В червоній шапочці сніговичок маленький, а в зеленій, а в зеленій який, дітки, називаємо? Так, великий. А як ви гадаєте, сніговичок в помаранчевій шапочці який, великий чи маленький? Так, ну звичайно, що він великий. Молодці, дітки, ви були дуже уважні та дуже добре попрацювали. На цьому, дітки, наше заняття закінчилось, тож я дякую вам за увагу. До побачення, малята.